Виконуємо завдання 14 з розділу «Діємо» до квеста 27 за підручником інформатика 7 клас авторів Морзе Барана 2024 року випуску. Відкриємо середовище програмування Thonny. Давайте зразу збережемо у власній папці. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо з іменем периметр. Нам потрібно буде знайти периметр прямокутника за відомими сторонами. Якщо подивимося на зразок у завданні, то бачимо, що перший рядок написано площа прямокутника. Це мав би бути схожий коментар, але коментар пишеться після знаку решітки, однорядковий коментар. Далі оголосимо змінну, в якій буде зберігатися довжина першої сторони прямокутника. Назвемо дану змінну A англійське. Значення даній змінній будемо присвоювати з клавіатури, а для цього скористаємося функцією input. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, тобто що саме він має вводити, а саме введіть довжину однієї сторони. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам потрібно буде робити деякі арифметичні операції, отже, рядковий тип потрібно перетворити в числовий, а саме цілий, тому що за умовою завдання сторони прямокутника є цілі числа. Для цього скористаємося функцією int. Беремо це все в дужки і пишемо перед дужками функцію int. Аналогічно другу сторону, називаємо її b. Зверніть увагу, що у вас в підручнику тут не int, а функція float, яка перетворює з рядкового типу в дійсний. Ну, за умовою завдання нам потрібно перетворити в цілий. Через це залишаємо ось тут int. Хоча якби у вас було float, то програма все одно виконувалася б і виконувалася б без помилок, просто результатом було б не ціле число, а дійсне. Далі знаходимо периметр за формулою і результат, тобто периметр, будемо зберігати змінній p.
Периметр шукається за ось такою формулою. Я ось тут залишив порожній рядок. Можна залишати, можна ні. Це на виконання програми ніяк не впливає. Я просто відокремив різні блоки програми, щоб було зручніше. Ну і виводимо результат. Виводимо за допомогою функції print. Запишемо деякий текст пояснювальний. P дорівнює, тобто що саме виводимо. Далі пишемо кому і вводимо змінну P. Виконуємо. Вводимо довжину однієї сторони, тобто зараз виконується рядок 2. Наприклад, 2. Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Друга сторона, наприклад, 3. І у нас вийшло 10. 2 плюс 3 буде 5, 5 множимо на 2 – 10. Результат правильний. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!